Привіт! Мене звати Terra Snyder. Я власниця та засновниця Точні домашні інспекції. Я створила це відео, щоб допомогти пояснити весь процес інспекції. Коли відбувається інспекція, завжди знайдеться щось, ідеальних будинків не існує. Також ми не тут, щоб придиратися. Маленькі та косметичні проблеми не потрапляють до звіту. Проблеми з обслуговуванням виникають, тому що ми тут, щоб виявити основні проблеми або речі, які є значно дефіцитними. Ми почнемо з зовнішньої частини та даху, або ж зробимо дах наприкінці, якщо будемо використовувати дрон. Коли ми зайдемо в будинок, ми запустимо посудомийну машину та воду в кожному місці. Отже, ми почнемо з горища, а потім спустимося вниз і обійдемо кожен рівень. Ми заохочуємо вас залишитися, ставити стільки запитань, скільки хочете, вказувати на речі, якщо бажаєте. Ми просимо вас утриматися від запитань, поки ми не будемо в цій зоні. Тобто, якщо ми на горищі, ви не повинні ставити запитання про котел або підвал. Тепер давайте трохи поговоримо про плісняву. У всіх будинках є пліснява. Існує тисячі видів, і зазвичай лише 3 або 4 з них є шкідливими. Якщо ви подивитеся на вебсайт екології Канади, там говориться про те, що площі розміром з лист фанери є прийнятними для щоденного очищення власниками будинків, якби ми жили в Британській Колумбії або Онтаріо, або в іншому вологому кліматі, де дійсно є вологість, пліснява росте, люди її очищають, а іноді вона повертається протягом кількох тижнів, і вони просто очищають її знову. Тому ми дуже-дуже щасливі або розпещені тут, в дуже сухій Альберті. У нас просто немає проблем з пліснявою, які є в більш вологих кліматах. Ми також хочемо трохи поговорити про радон. Багато канадців недостатньо обізнані про радон, який є природним газом, що виходить з землі по всьому світу. Але Південна Альберта та Саскачеван мають другі за величиною рівні в світі. І це головною причиною раку легень після куріння сигарет, і незабаром це перевершить рак, викликаний курінням сигарет. Ми рекомендуємо кожному сім'ї провести довгострокове тестування на радон. Тестовий комплект вимагає мінімум 90 днів і рекомендується залишити його в будинку на цілий рік. Оскільки ви хочете переконатися, що в тривалості цього тесту будуть зимові місяці, набори завжди постачаються з конвертом. Тож ви просто кладете набір у конверт, відправляєте його поштою і чекаєте на результати.
Сьогодні у нас є набори на продаж, і ви завжди можете придбати їх у будь-якому місцевому господарському магазині. Однак не кожен будинок потребує усунення, оскільки навіть якщо у вас трохи підвищені рівні, деякі люди заходять у свій підвал лише 2 або 3 рази на місяць, тоді як інші мають свій домашній офіс там або кімнати для дітей. Тому я б не проводив усунення, якщо у мене були б трохи підвищені рівні, оскільки я не проводжу часу в підвалі, як інші люди. Виправлення загалом досить просте, практично. В кожному будинку вони збираються пробити отвір у підлозі підвалу, встановити трубу, що відкачуватиме все повітря з-під плити і викидатиме його назовні. Середня вартість цього становить $2500, $3500. Тож це не є дуже великою витратою. У нас є інформаційний лист для вас, який ми підготували разом з Radon Care. Прочитайте це, якщо у вас є які-небудь питання. Ці хлопці чудові і завжди відповідають на всі ваші запитання, і вони не будуть намагатися переконати вас у необхідності усунення, якщо це не те, що потрібно вашій родині. Цей аркуш, який ми підготували, містить кілька порад щодо заощадження енергії, і це набір листів, які ми створюємо з моменту заснування компанії у 2009 році, де ми збирали всі питання, які ставили нам покупці будинків, і склали їхній список. Отже, багато цікавої інформації. І цей лист пояснює ті додаткові функції, які ви отримуєте з інспекцією. Ви отримуєте гарантію на 5 років на протікання даху та обмежену 90-денну гарантію на механічні, структурні, пліснявові та каналізаційні проблеми. По суті, в 90 днів після інспекції котел зламається, буде зворотний потік стічних вод, будуть виявлені будь-які протікання водопроводу, або коли власник вивезе меблі, буде виявлена пліснява, все це буде оплачено. Ми проведемо перевірку всіх приладів на наявність відкликань. Тож, якщо коли-небудь були відклики, ви зможете виправити їх за рахунок виробника. Якщо ви заміните будь-які прилади, ви можете зробити знімок даних з плити і завантажити його для них, щоб вони також були захищені. І це консьєрж-сервіс допомогти вам перевести комунальні послуги на ваше ім'я, а також отримати пропозиції на системи безпеки та супутникові системи.
Вони насправді є постачальником цієї програми і зв'яжуться з вами приблизно через тиждень, щоб запропонувати це. Вони також надають вам доступ до безкоштовного центру дзвінків для власників будинків на все життя. Якщо у вас є питання щодо будь-яких систем будинку, ви можете зателефонувати їм. Більше інформації про всі ці програми є на зворотному боці. Або якщо вам коли-небудь потрібно подати заяву, вся ця інформація також там. І ми також наклеїмо етикетки на всі відключення комунікацій у підвалі, основне відключення води, відключення газу, зволожувач повітря. Також навчитися регулювати зволожувач може бути заплутано, і ми розмістимо діаграму, яка пояснює це, а також багато інших корисних інформаційних етикеток. І ми також додали кілька етикеток тут. Отже, ви можете зберігати всі свої документи про будинок у папці з обслуговування. І ще дві речі, які я хотіла б згадати. Перша, ми працюємо на себе, тому нам іноді потрібно відповідати на телефон. Ми також надаємо достатньо часу. Отже, навіть якщо нам доведеться відповісти на один-два телефонні дзвінки, ми ні в якому разі не будемо поспішати. І у нас для вас нова рулетка. Дайте знати, якщо у вас є якісь питання перед тим, як ми почнемо. У нас є ще одна розмова, яку ми проведемо в кінці інспекції. Тож, будь ласка, призупиніть відео тут і увімкніть його знову після усного огляду в кінці інспекції. Я дам вам хвилину, щоб призупинити відео. Отже, ми підійшли до завершення інспекції. Будь ласка, переконайтеся, що ви прочитаєте весь звіт. Коли отримаєте його, ми могли зробити фото чогось і додати його до звіту, тому ми не обговорювали це під час огляду. Також хочемо нагадати, що я обмежений по візуальною інспекцією. Ми не можемо бачити всередині стін і за обшивкою. Ми не тут, щоб придиратися до дрібниць, адже наша мета – виявити серйозні проблеми. І коли відбувається інспекція, жоден інспектор не може дати вам гарантію чи гарантійний талон. Завжди будуть виникати проблеми з усіма будинками через нормальне зношування, а також тому, що речі проявляються по-різному при мінус 25 градусах і плюс 25 градусах. Отже, поки ви живете тут, ви безумовно зіткнетеся з деякими речами, які ми сьогодні не виявили. Ви можете вільно зателефонувати нам з будь-якого з цих питань.
Ми просимо спочатку про дві речі. Перша – це щоб ви провели власне дослідження перед тим, як зателефонувати. Багато чого можна знайти в Google або на YouTube, а також у вас є доступ до цього кол-центру для власників будинків. І якщо ви зателефонуєте нам, ми просимо вас телефонувати ввечері, оскільки вдень і ми проводимо інші інспекції з іншими клієнтами. Коли ми надішлемо вам звіт, електронний лист міститиме кілька посилань. Одне з них на GomeStars. Якщо ви в соціальних мережах, ми будемо раді, якщо ви підпишетесь на нас. Але GomeStars – це чудовий сайт для пошуку підрядників. Якщо ви шукаєте вантажника, маляра або сантехніка, всі відгуки на GomeStars є перевіреними. Отже, тітка Бетті не може залишити 5 відгуків про свого улюбленого племінника, а власники бізнесу не можуть залишати відгуки про себе. І ми були б щиро вдячні, якщо ви могли б залишити відгук про точну домашню інспекцію. Ось наша картка. Якщо вам коли-небудь знадобиться ще одна інспекція, або якщо хтось із ваших знайомих потребує інспекції, ми надамо знижку в $25 на їхню ціну. Дуже дякую. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і що воно добре переклалося. Пам'ятайте, ви завжди можете задавати нам питання через текстові повідомлення або електронну пошту, а ваш звіт буде надіслано вам пізніше сьогодні. Ще раз дякуємо і бажаємо вам чудового дня. Бережіть себе.